Всім привіт! Всім привіт любителям е, полуниці. Хочу розповісти, які далі роботи я роблю е, з полуницею після плодоношення. Е, ми вже обрізали хворе листя і вже підкормили її комплексним добривом. Е, тепер треба, я обробляю від е, хруща. Тепер отако. Я беру препарат антихрущ. Отакий препарат. Тут тридцять мілілітрів його, цього препарату. Він розводиться на п'ятнадцять літрів води. Отакий, отакий антихрущ. Значить, в мене бували такі роки, що я, от, наприклад, посадив п'ятдесят кущів, з цих п'ятдесяти кущів десь десять кущів я викинув. Просто вони пропали, посохли, посохло листя, про це, і ці кущі пропали. Тепер я вже три роки беру цей антихрущ, і після того, як клубніка відплодоносить, я проливаю. Я даю десь на корчик десь триста п'ятдесят-чотириста мілілітрів. Перед тим проливаю ягоду. І все, і вже немає ніяких проблем. Його рекомендують, цього антихрущ, і обробляти і весною, і осінь, і після плодоношення я обробляю раз на рік. І цього достатньо. І я вже, вже в мене хруща, від хруща клубні, полуниця не пропадає. Отака обробка після плодоношення. Все, у кого є така проблема, можете взяти до уваги і собі обробляти. Все, дякую вам за увагу.